Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Мерія в облозі. Сепаратисти захопили Донецьку міську раду. Показовий виступ. Бойовики хизуються захопленою технікою. План дій. Тимошенко представила штаб Народного руху опору російській агресії. Будівлю Донецької міськради захоплено бійцями харківського оплоту. Бійці, озброєні автоматами, битами та гвинтівками, знаходяться на всіх поверхах. Міліція та співробітники будівлі зберігають спокій. На своїх робочих місцях знаходяться мер Донецька та інші працівники апарату. Мета дій сепаратистів – домогтися від київської влади проведення референдуму про територіальний статус Донецької області. На сьогоднішньому засіданні виконкому Донецької міськради оплот має озвучити свої вимоги. На даний час оплотовці ведуть переговори про те, щоб міліція, яка охороняла будівлю, покинула її.
Мы не за унитарную Украину, рідну неньку. Мы за федерализацию. С какими полномочиями, это уже пускай решают политики.
Вы за цельную Украину знаете?
Нет, мы не за цельную Украину.
На Донбасі сепаратисти готують незаконний референдум про незалежність Донецької республіки. У Донецьку сепаратисти створюють ЦВК, яка повинна зайнятися організацією та проведенням незаконного референдуму, що планується провести 11 травня. Про створення ЦВК повідомила депутатка Донецької облради від КПУ Ірина Попова. За її словами, на референдум будуть винесені два питання. Перше, ймовірно, буде звучати так: чи згодні ви зі створенням незалежної Донецької республіки? Друге, у складі якої держави повинна бути Донецька республіка – Україна чи Росія, повідомила Попова. Зелені чоловічки захопили українських військових. Офіцер розвідки та його водій, солдат строкової служби, взяті в полон сепаратистами поблизу Слов'янська. Терористи вимагали передислокувати одну з військових частин на Донеччині. Також вони змушували військових присягнути народу Донбасу. Інакше ж погрожували вбити заручників. Після того, як військові відмовилися це зробити, терористи виїхали. Доля заручників залишається невідомою. Керівництво Міноборони України вживає необхідних заходів для звільнення захоплених терористами військовослужбовців.
І далі. Кількість російських диверсантів на Донбасі зростає. Про це заявив керівник антитерористичного центру при СБУ Василь Крутов. Ще у неділю зелених чоловічків на Донеччині було 100 чоловік. За ці дні додалося ще 300. При цьому глава антитерористичного центру заявив, що спецоперація, яка проводиться на сході України, спрямована на стримування агресії, а не на вбивство людей. Він також підкреслив, що запобігання спробі захоплення військового аеродрому в Краматорську у вівторок обійшлося без жертв.
Ми маємо справу з дуже серйозним, дуже кваліфікованим і дуже професійним опонентом. Треба віддати належне. Дуже хороший рівень підготовки, знання тактики, практика. Ці люди бували в гарячих точках світу і на своїй території.
Успішна операція на аеродромі не звільнила Краматорськ від терористів. Сепаратисти за підтримки зелених чоловічків захопили 6 бойових машин, які увійшли до міста для проведення антитерористичної операції. Спочатку активісти з георгіївськими стрічками оточили військові машини і заблокували їх рух. На допомогу сепаратистам прийшли добре екіпіровані озброєні люди в камуфляжі. Спільними зусиллями вони роззброїли бойові машини і відігнали їх. Наразі частина захопленої техніки знаходиться вже у Слов'янську. Міністерство оборони України офіційно не підтверджує інформацію про БТРи з російськими прапорами. А поки офіційний Київ мовчить, диверсанти хизуються вмінням керувати бронемашиною. Відповідне відео вже з'явилося в мережі інтернет. Біля одного з кафе у Слов'янську під схвальні вигуки глядачів бойовики влаштували шоу. Служба безпеки України затримала одного з лідерів луганських екстремістів. Чоловік планував зустрітися із координатором у Російській Федерації. Затриманий постачав зброю терористам. Про це повідомили у прес-службі відомства. Як йдеться в повідомленні, громадянин за завданням російської спецслужби 6-10 квітня організував масові заворушення в обласному центрі, що супроводжувалося насильством, погромами, підпалами, захопленням адмінбудівель. Підозрюваний налагодив канал постачання зброї для учасників масових заворушень і надавав їм вказівки щодо продовження терору місцевих мешканців та способів протидії працівникам правоохоронних органів. Крім того, 23 кадрових офіцерів Головного розвідувального управління Росії вдалося заарештувати українським силовикам. Про це розповів глава Служби безпеки України Валентин Наливайченко. Він додав, що агентурна мережа в Україні створювалася протягом останніх 2-3 років. Російським диверсантам віддано наказ вбивати українцям. Про це заявила Служба безпеки України. Така інформація міститься у перехоплених СБУ телефонних розмовах між сепаратистами у Слов'янську та їхнім російським керівництвом. Відповідний аудіозапис оприлюднила Служба безпеки України на своєму каналі на YouTube.
Не будут они сдаваться, не хотят. Не знаю, как он уговорит их.
А оружия много?
Вот. То, что на них, 25.
Значит, кладите их на землю под угрозой. Сейчас прибыл Ромашка, нет?
Нет, когда он прибудет, он знает, как заехать.
Дождись, дождись Ромашку, дождись Ромашку, после этого как следует заблокируй. И вплоть до огня на поражение, не церемониться.
Закрите засідання, доповідь силових керівників і нові рішення. У Верховній Раді України сьогодні був насичений день. Без перерви депутати працювали кілька годин. Спочатку самі, потім у присутності преси. З парламенту повернулася і наша знімальна група.
Майже 2 години депутати працювали за зачиненими дверима. Пресу не впускали ні у сесійну залу, ні в кулуари. Для ще більшої безпеки навіть відключили інтернет. Сьогодні депутати слухали доповідь керівників силових відомств. На закрите засідання у парламент прийшли голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко, виконуючий обов'язки міністра оборони Михайло Коваль, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та виконуючий обов'язки генерального прокурора Олег Махніцький. Про результати журналістам повідомили вже на брифінгу.
З можливістю призову наших громадян в рамках тієї кампанії, яка зараз іде, і відшкодування повністю тієї заробітної плати, яку вони не повинні втрачати. Я думаю, що ці питання фактично і є тим продовженням питань, які проговорювались на закритому засіданні.
Для зміцнення обороноздатності країни парламент прийняв рішення про збройні сили. На найближчих засіданнях розглянуть питання строкової служби та військових кафедр.
Мобілізація тих, хто має військову підготовку в Збройні сили України і органи Міністерства внутрішніх справ. Ця мобілізація буде відбуватися виключно тільки в рамках тих областей, де мешкають ці мобілізовані люди. Коли східні рубежі країни будуть обороняти представники Дніпропетровська, Запоріжжя, Кіровограда, Херсона, а відповідні частини будуть передислоковані з Західної України в центральну частину України.
Закрите засідання плавно перейшло у відкрите. На ньому обговорювали питання виборів київського мера. Із військових питань нардепи прийняли зміни до закону про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Інші питання перенесли на завтра, оскільки у сесійній залі було трохи більше половини депутатів. Регіони і комуністи після доповіді силовиків засідання залишили. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».
На Донеччині та Луганщині, попри заборону, знову вімкнули російські телеканали. У Нацраді з питань телебачення та радіомовлення повідомляють, що відновлення роботи пропагандистських ЗМІ пов'язане з погрозами або ж із силовим захопленням провайдерів. Водночас керівництво державного регулятора зазначає, що всі, хто вмикає заборонені російські канали, всупереч ухвалі суду, нестимуть кримінальну відповідальність.
Ми маємо інформацію про нанесення матеріальних збитків, про штурми, пікетування офісів провайдерів і захоплення головних станцій, звідки йде трансляція сигналів. Є інформація про нанесення тілесних ушкоджень директорам чи працівникам підприємств. Нацрада фіксує такі випадки та направляє відомості в Генпрокуратуру та органи внутрішніх справ.
У Сумах невідомі жорстоко побили журналіста. Сталося це 15 квітня о 22:00 в його власному гаражі. Журналіст отримав удар по голові, його кинули на підлогу, заломали руки і били. Ліву руку зламали, він отримав відкритий перелом. Євген Положій був одним з організаторів Майдану в Сумах і працює у газеті «Панорама» на посаді головного редактора. Анкара ніколи не визнає Крим російським. Таку заяву зробив президент Туреччини Абдулла Гюль. Вчора він зустрівся з лідером кримських татар Мустафою Джемільовим і нардепом Петром Порошенком. Майже годинна зустріч української делегації з владою Туреччини була присвячена проблемам безпеки в Криму. Велику увагу було приділено питанню захисту прав кримських татар, що обидві сторони визнали пріоритетним. Юлія Тимошенко представила штаб Народного руху опору російській агресії. До нього ввійшли досвідчені військові та правоохоронці. Також повідомила про початок створення трьох бригад територіальної оборони в Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській областях. Крім того, вона оголосила про створення міжнародного фонду, який акумулюватиме фінансові ресурси, щоб тримати рух опору підготовленим до операцій.
Мета створення руху опору така. Ми хочемо, щоб сьогодні практично в кожному місті, районі, області були створені спеціальні мобілізаційні пункти, які дадуть можливість всім, хто хоче сьогодні захищати Україну, долучитися до цієї святої справи.
А про саму Юлію Тимошенко вже планують зняти кіно. Зйомки стартують наступного року. Персона експрем'єрки надихнула на створення кінофільму російських режисерів. Сценарій стрічки вже готовий. Зараз йдуть пошуки акторки на головну роль. Можливо, це буде європейська зірка. За задумом, фільм буде заснований на реальних подіях, але в картині буде вигадана любовна лінія. Жанр фільму – політична авантюра. Національний банк України ініціює перевірку банків-спекулянтів і обіцяє зміцнення гривні. В цьому на засіданні Кабміну журналістів запевнив голова НБУ Степан Кубів. Втім, політика Нацбанку до вподоби не всім. Докладніше в сюжеті Миколи Різника.
За останню добу курс гривні значно зміцнішав. Сьогодні долар в обмінниках впав до 11 гривень 40 копійок. Головними винуватцями стрімкого зростання курсу в попередні дні НБУ називає банки-спекулянти, погрожує їм скасуванням ліцензій.
Було прийнято рішення про 14 банків, які займалися спекулятивною складовою, вжити заходів, і вони відключені від системи щодо участі на ринку. Друге, вчора і сьогодні працює перевірка Національного банку України щодо виявлення конкретних порушників в цих банках.
На думку голови Нацбанку, реальний курс гривні має бути на рівні інфляції. Сам Кубів її відсоток прогнозує стримано.
Прогноз інфляції, про який ми говорили, це є 12-16%. Це прогноз, я повторюю. Коли ми дивимося на наступний рік, то прогнозована інфляція буде в рамках 3-5%.
Та поки Кубів перебував у Кабміні, навколо Нацбанку зібрався багаточисельний мітинг. Голову викликали на розмову, не цуралися образливих висловів та плакатів. Пристрасті не вдалося вгамувати навіть прес-секретарю.
Степан Іванович завжди виходить до мітингувальників і з ними особисто спілкується. Я думаю, ні, це неправда. Якщо ви не хочете демократичним способом спілкуватися, я більше теж тоді не буду спілкуватися з вами.
На запропонований варіант поспілкуватися з заступником Кубіва натовп не погодився. Над людьми, які і так щільно позатягували паски, беруть гору емоції.
Сегодняшняя экономика убивает пенсионеров, а сегодняшняя система оплаты по кредитам убивает молодежь. Скоро они останутся бомжами без возможности заплатить по кредитам.
Подскажите мне, как мне на мою 1000 пенсии прожить? Коммунальные платежи, пускай я сейчас плачу 400 с копейками. У меня 1000 пенсий. Лекарства. Я сердечник после инсульта. Сколько мне на питание остается?
Мітингувальники обіцяють і надалі пікетувати НБУ, доки їх не почують. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
У Львові показали гігантську ткану писанку. У місті біля Домініканського собору просто неба відкрили великодню виставку «Галерея художніх писанок». Пасхальних яєць там зібрали до півсотні. Унікальність їх в тому, що всі вони заввишки півметра, а найбільша із них ткана сягає 3 метрів. До створення унікальних півметрових писанок долучилися найкращі львівські митці, які нанесли на них не тільки традиційні народні орнаменти, а й мистецькі зображення. На вулицях Львова розмістили кілька великих писанок, які гості фестивалю зможуть самостійно розмалювати. Народні майстри допоможуть їм освоїти це непросте ремесло та навчать малювати цікаві орнаменти. На Великдень усі писанки виставлять на аукціон, а частину вилучених коштів віддадуть на благодійні цілі. Виставка писанок у Львові триватиме до 12 травня. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.